Я думаю, що нас чекає два нуль, просто питання в тому, в який бік.
Та, я повністю згоден. Насправді, мені поки важко уявити, як MongolZ це можуть зробити, але з іншої сторони, хто як не вони. Вони постійно нас здивували. Ми кожен раз казали, там, пам'ятаєш, в минулих сезонах, та ні, ну куди вони? І вони кожен раз щось таке роблять. І ти кожен раз думаєш, та як? Це неможливо. І саме вони таким займалися, але поки що Донк розвалює Техно, далі отримує по голові, Широ з'являє... Уху-ху! Нічого собі.
Зникає, я б сказав, Широ на цьому раунді. Вже на пістолеті ми його не побачимо, але Зонтікс розмінявся щойно. Непоганий перехресний вогонь Бліца на зараз з його тімейтом. Вони чекають все ще на якесь відкриття захисту. Є інфа. Наче всі позиції відомі. Зараз питання тільки влучання в голову. З цим поки що складновато. дев'ять десять, він же дев'ятсот десятий. Відстрілюється як може. Зонтік скриває Мзіньо. Далі Бліца не перевіряли. Але яка різниця, якщо він просто не влучає? один в чотири. Ні, ну таке не береться, звісно. А, а, Галіл. Одного з гравців Техно щойно... Ні, він викинув просто. Продажу не було. Два галіли, трошки більше гранат собі придбав в останню мить, все ж таки, бо розуміли, що трошки економіки не вистачає. Цікаве рішення, але ось вже майже гранати не залишається на кінцеву стадію <laughs> раунду. Доведеться пікатися, шукати фраг, і при тому все одно снайперська дуель в нас потенційно буде. Як би не хотіли вони здивувати швидким авіком у себе на руках, така сама історія вже є і у Широ.
Так, у нас раунд дійсно підводиться під те, що зараз буде спліт-вихід на сайд А. Ймовірно, за кілька секунд це вже може статись, може на хвилині десь приблизно паралельно Донк знову ж таки тримає мідл. Ну це відповідальна, це по суті артерія Міражу, і очевидно, що він буде саме цей гравець там. Я і не думав, що це може бути по-іншому. В принципі, вони укріпили в трьох. Якщо зараз нормально зайти, до речі, можна непогано собі пограти в сайді А для команди MongolZ. І саме цим вони і займаються, кидаються флешки, підйом одразу, smoke на con. Широ звідти вилітає з авіком, це може бути проблемою, але Техно чотири кей поки що вирубає Чопера.
Ось і два смока залишаються у нападу, треба просто перестрілювати, а з цим поки що складно. Зонтікс, два кіли від нього одразу знаходяться, дев'ять десять. Один кіл. Завіко є, але ще три опоненти досі бігають. Треба щось з цим зробити, якось виправити цю ситуацію. тридцять секунд часу, це, до речі, достатньо на ротацію через всю мапу, і він це розуміє. Бліц відрізає конектор. Слухайте, а це в теорії ще може спрацювати. Якщо я обережно Широ зіграю.
Особливо, якщо ось тут Широ. Та, ось тут, ось тут. Ай-яй-яй, як небезпечно! І все-таки спіймали Широ. От як і сказав пан Гомер, до речі, бо я так дивлюся і розумію, що цей раунд точно ще живий. Але головне все зробити правильно. Отут небезпека, бо Меджиск вже прийшов, і він все добре чує, біжить з МП, коли його наче забайтили. Снайпер просто чекав, подивись на нього!
Ні, стоп! Останній стоп! Час! Ай-яй-яй-яй, пів секунди все ж таки не вистачило. Там Дограти в них не вийшло в будь-якому разі. Тож, як результат, дивимось далі. О, прилетіло по голові.
Ти знаєш, я в тому раунді...
Більше кричати не зможе в цьому раунді.
Нормально, проїхалися по ще одному. Я в тому раунді майже повірив. Я думав, зараз остання мить, значить, він якось встигне, але потім зрозумів, що це неможливо. чотири в три, де летить Сензо вже на короткий, і можна вийти на B-site, на котрий зараз перетягується шостий номер. А саме це Меджикс, він знову майже там. Опа, Широ спіймали. Так, ну тут схоже на те, що можна і раунд виграти. Насправді, якщо ось цей гравець, котрий підкрадається на контролі, не створить достатньо проблем, щоб цього не відбулось. Він дуже близько, але Сензо наче читає це. Мені здається, що Сензо здогадується, що відбувається, і він вже готовий сам пікнути. Думає, давай, виходь, не бійся, каже Меджикс, не бійся, я все розумію, де ти. Зараз тімейти чекнуть, я думаю. Угу. Скоріш за все. Чи ні?
Так. О, яка похибка зараз від Меджикса. Його за неї все одно не карають, а вся інфа необхідна у Техно з'являється. Швидкий фраг, швидка бомба і нагода засейвити Чоперу. Він на протилежному сайті перебуває. Не, не знаю, навіть якщо він захоче піти, надушити, якось його вже <laughs> знайшли в першу чергу. А ось і він! Перший раунд для TheMongolz.
Причому
До другого, можливо, раунду для MongolZ. Все ж таки у опонента пістолет в руках зараз з арморами. І боротьба за економіку починається. У команди MongolZ є усі опції розкрутитися, розібратись, але головне не втрачати забагато девайсів. В мідлі знову екшен, і цю ініціативу непогано починає ловити Бліц. У нього якось на початку не дуже летіло за aim ом, та зараз абсолютно інша історія. Хотів би я сказати, що у Мзіньо так само, та у цього якраз не летить досі. Хедшот від Широ, і захист опиняється в більшості.
Донк спалився, його почули, все розуміють. Плюс-мінус, але цей smoke, звісно. О, там били Бліца на шорті, яка біда. Техно доведеться якось нав'язувати, він виходить зі смока, розуміє, де Донк треба наздогнати, він біжить спину, той тікає. Ось він, тактичний відступ. Зліва опонент, видно було ноги, ставити хедшот. Ай, не встиг там нормально зорієнтуватися. Ну все, все, час покричати.
Слава Богу.
Зазвичай якраз таки команди грають чотири там поспіль, потім чотири у відповідь. Якось воно там виходить на щось дуже середнє, і в другій вже половині хтось відривається. Але ну, Spirit переламали, це правда, поки що переламали цей сценарій.
чотири на чотири, а три поспіль точно могли взяти MongolZ, якби не відлетіло проти Діглів, а тепер буде куди важче грати. У самих економіка далеко не найліпша, узбонус там дійсно непоганий, та без встановленої бомби це ситуацію не врятує радше за все для TheMongolz. Донк знаходиться біля Пеласу, знають, що де Сензу прибуває. Багато інфи збирається по гравцях нападу, і трійка прийматиме їх. Це Чопер, це Донк, це Широ.
Без снайперської гвинтівки. Широ перебуває в цьому раунді, хвилина і сім секунд залишається, та при тому, поки жоден гравець нападу на приціл не виходить.
Розкидочка впала, Сензо готується якось пройти все-таки і тут.
Що це за коктейль взагалі?
Пройтися по опоненту, коктейль якийсь неймовірно якісний, мені здається. Донк на розмірі з МПшки, велика відстань, дев'ятсот десятий залишається один. Донк намінусував просто все, що там рухалось. Ну і ось фінальні фраги від гравця нападу, але, очевидно, тут вже успіху, ймовірно, ніякого не буде. Він спробує, може, ще один фраг, але ну, навряд чи з цього вийде щось більше. Ось він намагається пройти, чопер зверху. Ну і тут прямо от буквально мить до цієї смерті залишалося. Майже не відчуває TheMongolz, при тому, що якби їм додати до їхнього aim просто гарні розкиди, все. Вони зараз би тут е, билися, не знаю, шість шість або щось подібне.
Якесь базове розуміння економіки, як вона працює на решті ка ес-сцени, а не в азіатському регіоні, мені здається, бракує. Бо це не смішно з, ті, з тим, скільки ми бачили подібних мувів у їхньому виконанні. Економіку вони дуже цікаво свою калькулюють, і я б сказав, що це цікаво і воно працює, але ви, ви бачите рахунок. Навіть зараз ще доля раунду під великим питанням. Зіньо та Бліцу двох проти Широ та Чопера. Хто кого переграє, бомба йде під A-plant. Є інфа, що там порожньо. Ну що, можливо, нарешті другий раунд для TheMongolz.
Так, ну в результаті перетяжечка, звісно, прикольна, тільки от в спині вже є один нюанс. Його нюанс звати Чопер, правда, він трошки спалився, і може це буде хедшот. Не треба недооцінювати те, як можуть ловити кути команда з Монголії. Залишається Широ. У нього є, до речі, ще й велика кількість розкидів. Очевидно, він цим користується, кидає запальну одразу, щоб не поставили бомбу. І при цьому може і вмерти. Що й відбулося. Піймали на гендзюцу.
Повертаємось останній раунд першої половини. Чопер перестріляв Сензу, знову A-plant. Ми, здається, Б тільки в клатчах бачили, а результативність цих вихідів на, ну, ви перед собою самі все побачили. Без шансів абсолютно для MongolZ. Перша половина два десять для них. А Team Spirit тим часом, я не знаю, що це було.
Це вже в, в п'яте, здається, якийсь звук.
Це якась аудіопасхалка, яку ми не розуміємо.
Типу, чатик, а ви теж чуєте оце періодично? Типу, це якщо що, не ми. Я просто вже і бачив, там хтось в чаті лаявся. Типу, ми теж це п'ятий раз вже чуємо. І я такий, що? Що це за звук? Е, тим часом... А, пишуть так, прикинь, вони теж це чують. Я просто думаю, мені здається, чи що. Е, тим часом те, хто чотири кей виносять, там просто я бачив, хтось там розлючено написав такий довжезний пост. Е, тільки що в чаті, типу, що і коментатор буде там, оце таке робити. Я, мені ж зацікаво, цікаво стало, знаєш.
Це загадка, що це для нас теж. Тому
Я дуже крикнув, якщо ви не бачили, то подивіться, тому що мені подобається, що вони з гумором все одно віднеслись до цієї ситуації. Очевидно, їм було непросто, тому що це неприємно таке програвати, але, але, але. Колектив нападу тим часом намагається проїхатись по мідлу, ну я навіть не здивований, бо коли ти добре відчуваєш, ну, що ти сильніше на мапі, то ти починаєш бігати мідл.
Цікаво, що вони першого запустили Чоппера на цю позицію. В мідлі стрілятися з МАК десять може бути не дуже зручно проти діглів, але в нього в підтримці були також і А К сорок сім. Тому настільки впевнено, мабуть, Чоппер і грав. Є Мак сім у Техно. А так, дігли і скаут в переважній більшості. Мінус дев'ятсот десять, продовжують душити в напрямку Б-пленту. Зрозумів план. Якщо від MongolZ ми бачили тільки А-сайт, від Team Spirit, схоже, це буде тільки Б. Не переймайтеся, guys. Spirit вже свого часу залітали так зі стріляючими гравцями, і коли просто навколо команди починають звертати увагу, як вони грають, і такі, ну окей, добре. Цей е, комар біля мого вуха все ж таки мене заманав, треба його прихлопнути. Е, і тоді вони дивляться, яка там стратка, як грає команда, і Spirit різко зникають з серверу. Згадайте, як був той ростер Спаці побудований теж там. На першому мейджорі Spirit носилися по мапі, ніхто не розумів, як це взагалі працює, але вони е, просто крутили е, увесь Т один Counter-Strike, проти якого потрапляли в матчі на тому мейджорі. Допоки нормальна підготовка не показала слабкі ланки такої гри і до того, як насправді легко її розносити.
Шановні, тут щось у нас в короткому вже першій зустрічі проти Дігла. Ну, знову ж таки, отут от цікаво, яка буде пристрілка, бо Меджикс так заліз. І от якщо тут МПшечка на такий... О, спалився! Ну все, спалюється там тільки що гравець захисту, потім дев'ятсот десятого просто вирубає, техно чотири ка, МПшка з короткого в сайт. А, бро, я все розумію, ну це трошечки, ну, без шансів. І в результаті три в два, Сензо, Бліц, ну тут якось... А окей, мовчу!
О-о-о! Нічого собі, Бліц дарує нам ще надію подивитися трошки Counter-Strike, але Сензу забрали Бліц останній проти двох. Бомба досі не встановлена, Бліц! А ось мені здається, треба було пікатися до останнього проти Меджикса, він це не зробив. І як результат один нуль поки що на користь Team Spirit. На цьому плей-іні вони поки на своєму шляху програли два раунди.
Та, шановне товариство, що тут скажеш? Сумно, сумно аж за край в нашому випадку, але, ну, є об'єктивні.